Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 6 та 7 серпня 2023 року. Сьогодні, 6 серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна сіяти насіння сидератних культур та саджати цибулю для отримання вітамінної зелені восени. Розсаду не турбуємо, поливи та підживлення не рекомендуються. Нагадую, Овен – це знак стихії вогню. Сприятливий день для проведення щеплення на садових рослинах, для проведення зелених операцій на будь-яких рослинах. Продовжуємо захист рослин від шкідників та хвороб. 6 серпня сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю часнику, цибулі, картоплі та інших культур. Завтра, 7 серпня, спадаючий місяць перейде в знак Телець о 9 годині 24 хвилини ранку. Тому після 10 години ранку можна приступати до посівів насіння чорної редьки, інших редьок, дайкону, редиски. Можна ще й посіяти повторно насіння петрушки та кропу і висаджувати розсаду. Сприятливий час для посадки саджанців садових рослин з закритою кореневою системою. Успішними будуть нарізка живців квіткових та садових рослин і їх укорінення. Укоріняйте також відводки ліан. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. В садку сприятливий час для зелених операцій та для щеплення. Оприскування будь-яких рослин проводимо біопрепаратами та настоями трав. 7 серпня сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю, для тривалого зберігання. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск. Хай вам щастить у всіх ваших планах, у всіх ваших справах. Миру всім та добра. І до зустрічі сьогодні вже ввечері. Бувайте здорові, на все добре!